Короткий огляд на електровантажівку. Поставили з полікарбонату монолітного таке дашок з вітровим склом, дзеркала. Ось так воно виглядає. Електровантажівка зварена на профільній трубі 50 на 50, товщина 3 мм. Задній відсік для акумулятора зібрано на 16S 50 Ах NMC призматики. Відповідно, тут у нас є контролер King на 80 Ах. Міст з електродвигуном, редуктором, редукція 1 до 10, 1 до 20, є понижена передача. Потужність двигуна 1800 Вт. На стрім'янках, болтах. Так, колеса у нас 4 на 12. Ось зроблена така ферма для осилення рами. Максимальне навантаження до тонни. Ну, 750 кг на ній везли, все нормально. Є у нас ручка для пасажира. Маленький водій. Так, дисплейка. Гальма гідравлічні. Тут є гальмівний циліндр двоконтурний, тобто перед-зад розділені. Є ось такі тракторні сидіння з амортизацією. Три відкидні борта. Ось. Хочу на нього поставити фардрайвер. Поміняти БМС-ку потрібно в акумуляторі. Ось. Так, робоча лошадка вже більше 2 років служить, не підводила. Довжина 4,10, ширина 1,30 м. Робилася для сільськогосподарських потреб. А саме картоплю привезти, дрова, сіно. Якось так.